Вітаю усіх своїх підписників і гостей мого каналу. Вирішила сьогодні спекти паску в мультиварці. Такий пробний варіант, тому що до паски ще трішечки є часу. Я пекла в мультиварці різного роду пироги, бісквіти. Все виходило добре. От вирішила спекти і паску. Знайшла цей рецепт в інтернеті. Я його напишу в відео своєму. І так, що знадобиться? Борошно, цукор, щепотка солі, дріжджі сухі, цукор ванільний, розтоплене масличко, тепленьке молочко, три яйця і родзинки. Можна би було ще цукати, але в мене немає. Поверх я буду поливати отакою, бачите, купленою глазур'ю, давно вона в мене лежала. Буду розводити і взбивати з білком охолодженим. От, і прикрашу, бачите, теж нема в мене такої посипки. І я знайшла кокосову стружку і тут пару другого кольору вже, бачите, родзинок. І так, мій перший крок, що я буду зараз робити. Наливаю тепле молоко двісті грамів і додаватиму сухі дріжджі. Тут в мене пакетик двадцять два грами. Я так візуально поділю на половинку. одинадцять грамів дріжджів. І отак перемішаю і відставлю в сторону. Цукор буду взбивати разом з яйцями. Отака консистенція має вийти, цукор повністю має розчинитися. Тепер до молока висипатиму ванільний цукор, дрібку солі і оцю суміш. Тепер це все теж взбиваємо. Збила. Раджу брати більш глибоку форму, щоб зручно було взбивати. Добавляю розтоплене охолоджене масло. І тепер буду додавати борошно. Потрошечки буду додавати і перемішувати лопаточкою. Частинками. Борошна в мене шістсот грам, по рецепту п'ятсот шістсот. От такими рухами все буду поєднувати. От така вийшла консистенція тіста. І тепер я в нього буду висипати родзинки. Перемішувати добре. У мене такі, бачите, темні, хоча є пачечка, в мене ще куплена заздалегідь світлих родзинок. Так я гарно все перемішаю. Чашу мультиварки я вже змастила маслом. І це тістечко потім в неї перекладу. Тісто в мультиварці, трішечки так розрівняла його. Тепер закриваю і слухайте уважно.
Ставлю на підігрів на десять хвилин. Пройде десять хвилин, відключається мультиварка і залишається тістечко годину стояти. Зараз закінчиться десята хвилина підігріву, і я відключатиму мультиварку. Так, все, відключаю. І стоїть вона годину, не відкриваю, не дивлюсь. Відключала я мультиварку, включаю знову її. Вийшов час, тобто годину стояла паска наша, тістечко. І тепер необхідно включити, знайти програму «Випічка». Тут програма на годину, а нам потрібно годину п'ятдесят хвилин. Установка часу, і я набираю годину п'ятдесят хвилин. Старт. Все, з Богом перекрещу. Не відкриваю весь час, мультиварка не відкривається. Залишилась одна хвилинка. Я вже приготувала парову чашу, на яку буду вибирати пасочку. Хвилююся, яка вона вийшла. Взяла паличку, бачите, буду пробувати на готовність. Запах стояв такий, знаєте, приємний. Не скажу, що дуже сильний запах ванільний, ну, але він був. Отак, запікало, відключаю, відкриваю. Помаленьку. Ой, Боже, що ж там? Яка вона? Ой. О, люди добрі! Клас! Клас! Піднялася. Колір гарний. Так. Ну, пробую збоку. Не пристало по бокам? Ні, не пристало, бачите? Але я хвилин п'ять почекаю, нехай постоїть, і потім перехилю на парову корзину, і щоб остивало. Пасочка ледь тепла, можна робити глазур, помадку. Я вам показувала, в мене отака, правда, давня, але сподіваюся, що все вийде. Охолоджений білок додаю. Спочатку так, знаєте, перемішаю, щоб, так, знаєте, цей порох не розкидався по мищині. Так. І зараз буду взбивати. Попробувала я цю помадку на смак, дуже солодка, приторна. От в мене є така есенція, по-моєму, мандаринова чи апельсинова. І трішечки добавлю, буквально столову ложку, і зараз нею зіб'ю, щоб була трішечки кислинка. Спробувала цю помадку на смак. Така, знаєте, кисленька, гарна. Ну, буду змащувати поверх пасочку.
Ще дістала сімочки, ще сімочками прикрашу. Ну, буду виходити з положення. Паска то пробна. Я взагалі вже, знаєте, думала, може і глазур'ю не покривати. Ну, але думаю, раз є, значить покрию. Ну от, так я прикрасила пасочку. І зараз можемо спробувати на смак. Відрізала шматочок, показую вам вблизі. От, бачите? Така структура. Зараз я так візьму, опа, відломаю. Подивіться, яка структура, колір який гарний. Що значить домашні яйця хороші? Пробую. Подивіться. Такий, знаєте, не сухий, трішечки вологий. Ну, що хочу сказати. Приготовлення займає небагато часу. От, виходить смачно. От, так що має право бути на святковому пасхальному столі така пасочка. Я гадаю, що вам вона сподобається. Звісно, цукатиків бракує. На слідуючий раз, на Пасху, я, звісно, ще добавлю до цього рецепту цукатів. Ну і присипочка буде зовсім іначе в мене. Мені сподобалося. Вперше готувала і сподобалося. М-м. Так що, готуйте, я спробувала. Мені добре. Дякую, хто був зі мною, хто дивився це відео. Усього вам самого найкращого. Звісно, у багатьох людей вже є свій улюблений рецепт приготування паски. Але я спробувала і не пошкодувала. Дякую всім, миру, добра, злагоди. Печіть, так само, як я, можете спробувати. Усіх вам гараздів. Па-па!